Hello, танкісти! Продовжую свою рубрику коментування свого бою та відтворення тих думок, які були під час бою. І в свою чергу хочу сказати, що якийсь душний став рандом, мало хороших та цікавих боїв, та й насправді, можливо, мало часу проводжу в цій грі. Але один цікавий бій все-таки є. Бій буде у взводі. У моєму виконанні на ПТшці танк за конструкторське бюро 2025 року DBV-152, а взводний поїде на важкому танку, це у нас буде Pz.Kpfw. А цікавинка даного бою полягає в тому, що ми не розслабили булки, не здалися та дограли даний бій до кінця. А перед тим як розпочати, я попрохаю вас підписатися на канал, хто ще не підписаний, так як згідно аналітики YouTube, мої відео дивляться 87% без підписки. Ну це прям нікуди не годиться. Також додивитися це відео до кінця, вліпити вподобайку та залишити будь-який коментар. Тому що це мотивує створювати щось подібне та, можливо, допоможе в розвитку і в додачу це все безкоштовно. Ну а мені ж, звісно, приємно. Ну все, погнали дивитися бій і всім приємного перегляду. І так, що ми бачимо? Я із своїм взводним потрапляємо на мапу Руїнберг, і це в нас зустрічний бій. Так як взводний мій на важкому танку, то він буде рухатися в напрямку бази, а я тримаю курс в напрямку СТ-ПТ. Можливо, десь щось вдасться відкидати, можливо, накидати демеджу, да? Ну, займаю зараз дефолтну позицію від цього зруйнованого будиночку в кущах і чекаю якогось засвіту в центрі під базою. Тут бачу, що, можливо, якось підставляється бат, але не підставляється. Да, неприємно було отримати від арти. Так, бачу, тут засвічується гріль, по ньому там є простріл, зараз, можливо, вже й немає. Так, тут бачу, виїздить бат. Тут ще один бат, ще один бат засвічується, добре. Ну, одному ми даємо. І далі я дивлюсь, уже <laughs> шукаю можливості, варіанти відходити, тому що тут, можливо, буде пуш. І я не вивезу 4 батів, <laughs> скажімо так. Я починаю відкочуватись назад.
Займати тут позицію для відстрілу. Пробую відмансовувати так, щоб не засвітитись. Ну все, я займаю чисто ПТшну позицію і чекаю будь-якого засвіту, будь-яких помилок від противників. Прострілу немає, не підставляється поки що. Ну, і стоїм, чекаємо. Такий геймплей ПТ, тим більше на такій ПТ. Мені даний танк, тобто ДБВ, більш схожий до геймплею Скорпа, Гриля, тобто, ну, ніде ти не зможеш в перших таймінгах сильно побикувати, <laughs> скажімо так. Картонна ПТ, тому потрібно лише такими способами відігравати від дистанції. І тим часом ми вже програємо в мінус 4000 хп і в мінус 3 ствола. Ну, поки що пробую розмінювати нашу ушку, да. Поки вона там залишилась, не відходить. Будемо пробувати її розмінювати. Так як маскування на ДБВ хороше, тому будемо грати від кущів. Ну да, є такі постріли, які от просто не залітають. От просто не залітають. Да, там я не повністю звівся, так як гріль уже закочувався. Можливо, би я ще встиг якісь, до якоїсь там мілісекунди підзвестись, але, ну, така вона пушка в ДБВ. <laughs> Така вона пушка. Тут знову підставляється. Ну, тут уже даємо на піввертуху, скажімо так. Тут пощастило нам. Але по альфі дуже мало. При середній 800 в мене вилетіло 600. Ну, нічого. Добре, що взагалі залетіло. Так, тим часом мій взводний підкочується ближче до нас, бо в нас тут таке, вроді як буде пуш в нас.
Під'їхав допомогти нам. Ну, я розумію, що треба вже відходити звідти, тому що будь-який засвіт і від барабанів бата я просто лопну буквально за 3 секунди, <laughs> скажімо так. Займаю цей кущ, можливо, десь когось посвічу в даній позиції, можливо, посвічу десь з центра. Ну, тобто десь звідси, можливо, буде підкат, можливо, буде звідси десь підкат, тому я стою, займаю цей кущ. Стріляти вже буду по ситуації, якщо прям будуть вкочувати, буду вкидати тичку і ховатися далі десь за будиночки. Ну, концепт зараз підставляється під мого взводного. Це є добре. Відкочуюсь від куща на 15 метрів, да, заявлених ВГ. І, можливо, я не засвічусь? Хе-хе-хе, а можливо, і засвічусь. Р. Рандомність. Так, бачимо, тут уже починають їхати. Відкочуюсь знову від куща, даю тичку. І що? О, чудо, <laughs> не засвітився. Ну, насправді пощастило, що справа нікого не було. Якби там якийсь був танчик, то я засвітився би. Так, тут розумію, що треба забирати гриля. Справа під'їздить бат, я в КД, прошу взводного спробувати його забрати. Але він там далеко і в нього немає прострілу. Зараз він викотиться, забирає, добре. Ну, треба давати в стерву. І що? О, чудо, залітає. <laughs> Так, ну я зараз спробую добрати СТРВ. Да, залітає в лючок, це є добре. І все, тут ми фланг прийняли насправді. І потрібно вже тут, з цієї сторони приймати. Дуже багато ХП у тайпа, дуже прям багато. Вперед не прокочується, не помиляється. І ми залишаємося вдвох проти 5 танків. Мінус 1800 хп. По ХП програємо, по стволах програємо. І тут ми вирішуємо із Андрюхою, що потрібно, якби, мабуть, відходити із міста і займати більш вигідніші позиції, бо мені броні немає, ХП малувато, і якось треба відігравати від дистанції, від взводного, від ХП взводного і плюс від дистанції. Відкочуюсь подальше. І за того, що дуже хороше маскування, я зараз не свічусь від тайпа.
Тут вирішуємо, щоб я ще далі проїхав на зелень. Грав уже від цих кущів, від більшої дистанції. А мій взводний буде, якщо буде пуш в нього, будемо разом якось розмінювати його. Ну, тут дуже добре засвічується, якраз мені заважає будиночок. Ну, проїжджаю вперед, добиваю СС. Більш важливіше, я думаю, шот, бо бабаха вроді як розрядилась, і в неї дуже довге КД. Так, мій взводний там вже буде справлятися сам, а я вже буду тут підсвічувати базу. Пробувати підсвічувати базу і, можливо, щось вкидати. По ХП трішечки вирівнялись, по стволам, я б сказав, не дуже прям комфортно вирівнялись. Так, добре. Мій взводний забирає ФВ 4005. І тут я бачу, в центрі засвічується тайп. Він поїхав підпушувати мого взводного. Пробую вже підтискати місто, і тут свічуся від 268. Прикрий засвіт. Прикрий. Якби я зараз не засвітився і підсвітив його, можливо би я тут його на прокаті зміг би забрати. Прошу, щоб взводний під'їхав, спробував витанчить, якщо він вдруг там раптом буде виставлятися. А сам пробуй розривати дистанцію. І дивіться, пробую розривати дистанцію, і так як тайп світився тут, пробую зайняти центр більше, да, щоб раптом він поїде сюди в нас. До прикладу, якщо він поїде з цієї сторони, я його підсвічу і, можливо, дам тичку. Тобто, щоб в мене була інформація по центру.
І бачимо, що Тайп повернувся назад і пробує пушити мого взводного. Повертаюся тим часом назад. І розумію, що Тайп зараз буде кадешитись і виходити в мого пазіка взводного. Тут стаю, зацілюю, звожусь. І що? Да, залітає, це добре, добре з альфою ще. Прокнула альфа. Да, і прикрий підсвіт, ну, тут уже зрозуміле діло було, що засвічусь. Але треба було давати цю тичку, просаджувати до шотного стану тайпа. 268. Ну, можна було би кинути і блайнд, але... А раптом я зараз скину блайнд, він засвітиться і вийде, доб'є мого ПЗ взводного. Тому тичку не скидаю. Розумію, що арта кидала десь іззаді. І пробую їхати вибивати її поки що. Нащупати коричневенького крапчика. <laughs> Знаходжу тим часом арту. Даю їй тичку і забираю. Дуже важливий зараз шот. Щоб не псувала подальший геймплей, скажімо так. Ну і приймаємо рішення їхати ближче до бази. Так як уже залишається 2 хвилини, ми там в моменті переговорювали, щоб приїхати і, якщо є можливість, то забирати базу. Ну, дивимося, що буде далі. Так, пробую зараз із куща підсвітить. Добре, є танчик. Мені щастить, в мене залітає з пробиттям. І мені дуже сильно пощастило, що він стояв зацілений, він засвітився і він не вкинув в мене першим. Це дуже пощастило. І зараз у нас залишається 1,5 хвилини до кінця бою. 268 не приїхав з тайпом, і ми не знаємо, де він є, їдемо його шукати.
Так, ми його знаходимо, він залишився в тій же позиції, в якій останній раз світився. Тут я зараз в Андрюхи прошу, щоб він залишив мені шостий фраг. Зараз Андрюха виходить розтанчити 268, і я добиваю. Ну, ось такий бій. Вроді і немає такого нічого прям сверхъестественного, скажімо так, да, ну, як на мене, непоганий, цікавий бій. Ми залишилися вдвох проти п'яти і дотащили цей бій. Тому давайте перейдемо до результатів даного бою. Всім дякую за перегляд і надіюсь на вашу активність. Всім пока!